Діти, перед вами емоційне налаштування в осінніх кольорах. І я запитую, як ви, який номер обираєте і чому? Прошу, Дімі подобається, спасибі, Дім. Е, голосно тільки говоримо, Сашко.
Я вибираю п'ять.
П'ять. Чому п'ять, Саш?
Чотири. Тому що мені нравиться.
Просто подобається. А що саме там тобі подобається?
Що там листочок є і свічка.
Ага. І свічка, тебе це інтригує, да?
Да.
Так, дякуємо. Прошу, е, Яна.
Мені подобається під номером шість.
Чому?
Тому що там гарно світить сонечко над листочками і там на полу куча листочків.
Так, і на...
А вокруг них є дерева.
І дерева. Тобі подобається така композиція. Софійка?
Я выбрала маму пятый,
П'ятий. Чому п'ятий?
потому что я сегодня пил чай.
Чайчик, тому що пила. Сашко?
А я вибираю номер п'ять, тому що я хочу чаю.
М, з медом. Зрозуміло, дякую.
Я вибираю теж п'ять, тому що я теж хочу чай з медом.
Так, Лео.
Я вибираю перший.
Чому перший?
Потому що я на зонтику ем, там да, катаюся.
Парасолька? Ага, так номер один це не на парасольці, номер один це ось ті фрукти. Парасолька то киця гойдається там. <laughs> Дякую, Софійко.
Я вибираю другий, тому що я люблю дивитися на дождик.
Ай, на дощ любить дивитися.
Я теж вибираю другий, тому що мені подобається запах і подобається звук.
Вау, звук дощу. Ай, тако за у пледик замотатися, теплесенький дощик стукатить по віконцям. Будь ласка, Іване.
Всі.
Ваню, конкретніше.
Ну всі.
Всі подобаються. Чому всі тобі сподобались, Вань?
Потому що вони всі красиві.
Тому що дуже гарні, дякую. Діма також мені лайки подарував за таку красу. І хотіли ще сказати, Ілля починає.
Я мені подобається четверте, бо там краски, якісь там фарби, листя, кісточки якісь, щоб малювати.
Фарби. Угу. Так. Яскраве дуже. Дар'я.
Мені подобається шестий.
Шостий чому?
Просто він красивий, сонце світить гарно.
І сонце світить гарно, Еріка.
Я вибираю номер один, тому що я хочу їсти.
Номер один, бо їсти хочеш. А, там, да-да, яблучко можна погризти. <laughs> Інна, а тобі який сьогодні до вподоби? Номер?
Шість.
Номер шість. Чому шість?
Бо там сонце світить дуже гарно.
Сонце світить дуже гарно. Лайк для мене за таку красу. Є, є, спасибі, спасибі.